Що ж, друзі, закон про мобілізацію проголосований Верховною Радою України. Із ключових моментів, які є, це те, що ухилянтам заборонили керувати все-таки транспортними засобами. Всі, хто отримує інвалідність другої і третьої групи після двадцять другого року, повинні наново пройти В Л К. Всі, хто визнаний непридатним до військової служби, повинні наново пройти В Л К. Всі, хто постійно проживають за кордоном протягом шістдесятиденного терміну, повинні оновити свої дані в Т Ц К. Також тепер Т Ц К буде вести відеоспостереження. На вимогу Т Ц К, працівників поліції або Д П С У ви повинні пред'явити свої військово-облікові документи, які ви повинні постійно носити з собою. Друзі, діліться своїми думками по цій версії законопроекту, яка була прийнята, і особливо тим, що ухилянтам заборонили керувати автомобілями. Також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.